Так, зараз бітрейт показує, блять, трошки краще. Блять, і знову скачується в гамно. Ну, це просто піздець. Краще. Так, окей, зараз спробуємо. От зараз показує, типа, рівень сигналу, типа, ок, але бітрейт до 35 тисяч, як має, типа, не доходить. А ну чо, можеш зайти глянути на ютубі, що там?
Сейчас.
Я скинув групу.
Я так найду. Ну да, почалося.
А що по якості? Воно там щось гірше стало?
Ну, не знаю, поки дивлюся. Ти ж поки ще в менюшки.
Да. Сейчас меню виключу, наприклад. Так, стану. Що, вибачте.
Здорово.
Дякую. Короче, бітрейт щось вообще прям именно в половину, типу, впав.
Ну, ти зараз вообще в мене не шевелишся.
Ну, я стояв на місці. Щас я вже.
Ну, я бачу, да. Або це таке освіщення, або хуй я знаю.
Так, а що мені треба зробити? Обшукати сховок. Так що, де той сховок, блядь? Там на краю чи що? Ну, да, окей. Опа. Сюда.
Ой,
Здоров, Бешик, здоров. Знову радий бачити. Чуть. Міг би чуть. Можеш в Discord зайти, якщо хочеш.
Викидаєш сканери. Хлібалом сильно не відсвічуєш.
Так, оце я продам.
Дигери відкопують сканери зі сміття і відносять у лабіринт.
Це ми візьмемо.
Від радіації вивітрити. Артефакти, що радіацію поглинають, сам піджену. Кількох зальотних стопнути не проблема. Як припинять фонити, відправлю паяльника пошаманити з фаршем. Як обговорювали.
Добре, я тебе поняв. Так, окей. Давай подивимося, куди нам іти. У нас є два основних квеста, ми на них і підемо. Потрапити в розкоп. І що? Глянути лабіринт. Тут я був біля цього лабіринта. В принципі, можу піти туди. Беша, можеш написати, будь ласка, що в тебе по трансляції на телефоні? Чи норм, чи не норм?
Ну, ти мене чуєш? Я вже зайшов.
Хто? Хто тут? Беша, чую, тебе чую.
Тут внизу, да. Да, тут трансляція пушка іде.
Ой, тебе так погано чутно, ти наче трошки з очка говориш.
Ну, без лаги.
Так, ладно.
Ага, бо я в потязі. Потязі.
Поняв. Ну тоді краще від'єднайся, бо тебе дуже погано чутно, поняв. Прям рипиш. Пиши в чат, я думаю, в чаті там буде краще. Так, окей. Йдемо продавати, короче, мою двустволочку. Вірну. І підемо. Ну окей, на телефоні, да, я думаю, топ, але я ж кажу, типу, бітрейт, ну, прям сильно просів. Не знаю, з чим це пов'язано. Ні, не цьому продамо, продамо оцьому. Я думаю, він більше бабок дасть.
Вибирай, сталкере.
Це ти йдеш на концерт, Беш?
Хабарчик пока.
Давай, блін, бігом. Так, поїхали. Оце дуже мені жаль продавати. Але ми продамо. Ну і, в принципі, більше ми нічого продавати не будемо. Так, прицел сюди не йде. Тут теж ні.
Так, цього жлоба можна купити. Поняв. Це ти кудись в Ірпінь їдеш, свій місний. Так, що мені вистачає? О, мені вистачає. А да, мені по-любому треба куплятися. Все, це купляю, коротше. Трачу останні кровні гроші. 300 гривень залишилось. А у нас теж обіцяють в Інтерсіті зробити Wi-Fi, всі справи. О, я був у Братиславі. Центр прикольний, <laughs> а за центром, ну, прям максимальний совок. Мені дуже схоже на район Солом'янки. Щось такий вайб. Наче КПІ, солома. Так, це викидаємо. На мені вже все, вже не треба. Протигаз, може пофіксим. Та понятно, що краще в Неміш би ти їхав, бо ж ти ж тут уже майже місцевий. Ти такого бачив за годину тут в Неміші, що багато місцевих такого не бачили. <laughs> Так. Окей. Та Словакія, там, Чехії я не був, не знаю. Ні, ну, типа, в загальному мені, типа, наче Братиславі сподобалось. Нічого такого. Але в центрі прикольно. Схоже чимось на Львів, але менше, типу, в 3 рази, не треба далеко нікуди йти. Типу, все поруч. Ну, коротше. Так, давайте підемо все ж, навірно, в лабіринт. Мені це чогось більш цікаво. Бо ми сюди ще не ходили. Ой, я в Грузію дуже люблю, чувак. Там зараз, правда, цих зетників дуже багато. Я їх всіх зетників називаю, хороших теж. Оце великий мінус. А в загальному в Грузії це... Я вже там двічі був. Я б туди ще раз 100 поїхав. Ну там дуже круто. Мені там все подобається, крім Батумі. <laughs> Батумі це не Грузія, це таке.
<laughs> Батумі мені теж не подобається. Батумі — це luxury Коблєво.
Та це даже не luxury, це тупо цигані якісь. Ну це не Грузія, це таке щось, блядь. Ну от прям мерзко. Казино ці скрізь на кожному кутку.
А от гірські регіони, Тбілісі круто дуже. Оце у мене новий, коротше, як цей прикол називається, щас скажу. Детектор гілка. І поняв, Тьома, це ж ми шукали ці. Я ж уже багато понаходив артефактів.
Мгм.
А з цією гілкою воно прям показує, скільки метрів до цього артефакту, і пищить дуже сильно. Ну, типу, набагато зручніше.
Прикольно.
Я думаю, Беш, тобі в Грузії сподобається. Так, я вже чую якихось жлобів тут. Так, о, блядь, собаки. А, тушкани, поняв вас. Блядь, як я їх ненавиджу. Блядь, їх ще багато, ну це просто жесть. В них попасти дуже важко. Та Беш, ти скрізь мільйонером можеш стати, ти твої історії. Тобі просто на сцені треба виступати. Там би ти точно мільйонером став. Це мені Діма казав, коротше, якщо бачиш якихось тушканів або кабанів, обходь, тікай їх. Ага, конечно, блядь, коли на тебе їх штук 40 так нападає. От можеш, Тьом, на стрім ще зайти, ти якраз побачиш, потрапиш на цей момент.
Я зараз і бачу, що ти їх б'єш.
Чувак, їх так багато, мене так це роздражає. Я, коротше, вчора спускався в каналізацію. І там, поняв, теж їх було штук 40. Я перший раз їх замочив, потім мене бандити вбили, і я думаю, та пробіжу їх. Угу. Я три локації їх собрав, поняв, і за мною їх штук 50 ганялося.
Мгм.
Йо, а в мене всі бінти потратив, всі аптечки, коротше, поки їх валив. Я такий злий був.
Да, Беш, там ще на сноуборді можна нормально поганяти. Там, кстати, оце чувак є з однією правою. І він знімав відос про ці гірськолижні курорти в Грузії. Ну там прям ульот. Ну там види просто іменно 100 з 10. Так, знову на мене ці тушкани нападають, я вас поняв. А скільки я патронів просрав на них? Це ужас. Так, ці я не поняв, мене вже і засікли тіпи. Мінус 2. Бачу ще одного. Беремо гранату. І не церемонимося. І відходимо. Блять, не то. Так, що я їх гранатами вбив чи що? Ні, не вбив. Так, давай перезарядимося. Щас, як завжди, ще на мене кровосіся. Кровосіся вилізе. Так, в нього дуже крутий контент, мені подобаються його відоси. Він як замінив нам Птушкіна, бо Птушкін пропав з радарів. Він оце з цим, з Кацуріним їздить, знімає, але мені ця їжа не до вподоби, якщо чесно. Бля, да скільки їх тут? Що ти сказав, пустий? Я йду тебе жарить. Ага, хотів мене обмануть. Я вас поняв, десь граната впала, зараз мене контузить. Ні, не контузив, все нормально. А він, до речі, дуже професійно катається, навіть з одною рукою, але він, ну, фрірайд там. Ну, дуже це видно давно, ще з двома руками
Інфа надійна.
катався. І він це робить, да, супер професійно. Красавчик. В натурі клас. Чітко. Так, поїмо ковбаси, трошки якраз розгрузимо місце. Згущенки бахнем. Але давайте перед цим полутаємо типов. Блін, який класний сталкер. Я себе тупо, знаєте, ж презираю за те, що я казав, що це повне говно. Бо перша частина, <laughs> ну реально, воно ні о чому, вона мені дуже не подобалась. Що, Тьома, ти ще тут? Ще світло є? Тьома.
Походу, вже рубанули в чомусь світло. Беш, а ти сталкера проходить будеш, ні? Ти ж теж можеш в game pass і. Але чи ти зможеш на геймпаді? А я тобі скажу, що дуже зручно на геймпаді. Прям мені комфортно. Буває, трохи клавіші путаю. Ну да, вони ж в інші по локаціям ходять, типу там для цих фрірайду. Так, тут патрони ми розгрузили. Ага, бачу. Забираємо. Оп, два артефакти сюди. Ага, зберегтись нельзя, значить, у мене розірвало маленького. Да, прикольно там, де він був на Драгобраті. Там, де вони по фрірайду. Та десь біжить знову за мною тушкан. Ще є десь. Так, а цих я лутав чи ні? Я не пам'ятаю. Я не лутав. Так, ці патрони брати.